Чому ви роками не можете віддати борги? Тому що кожного дня ви перестворюєте карму себе у боргах. Коли в нас був великий борг, мій чоловік ділився, що він жив наче у пеклі, тому що він прокидався з думками «я в боргах» і засинав цими думками. Що я хочу сказати, неможливо звільнитись від боргів, коли у своєму розумі ви весь час у боргах. Кармічно у майбутньому ми станемо тим, як ми про себе думаємо сьогодні. Тобто, якщо ви відчуваєте себе в боргах сьогодні, то в майбутньому нічого не зміниться. Почніть віддавати борг потроху, як можете, але без пропусків і регулярно. І паралельно, коли у вас виникає ця лякаюча думка «я в боргах», просто зупиняйте себе і пояснюйте своєму розумі, що я вже не в боргах, я йду до свободи від боргів, я рухаюсь, я на шляху до цього. І таким чином ви будете створювати нову ментальну картинку себе у своєму розумі, вас без боргів, яка матеріалізується в те, що ви будете без боргів у житті.